Для того, щоб просто фарбувати або використовувати продувку чи підкачати шини в домашніх умовах, вам не потрібно брати велетенські які-небудь промислові компресори. Ось такий маленький, чудовий, компактний компресор зробить вам абсолютно всі ваші задачі. Під нього можна підібрати фарбопульт, під нього можна взяти підкачку для шин, продувочний пістолет, будь-який, майже будь-який пневмоінструмент, вони всі є у мене в наявності, і можна комфортно, чудово його використовувати. Коштує в порівнянні з промисловими зовсім смішні кошти. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка ком або за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. На нього діє офіційна гарантія. Я офіційний представник компанії Intertool. Ціна також у мене їхня офіційна, без націнок. Тому рекомендую до придбання. Є у наявності. Дзвоніть.